Всім привіт, народ! В цьому відео хотів би розказати, як поставити Linux-систему HiveOs на флешку і щоб можна було вже запускати безпосередньо вашу ферму. Так, значить, давайте почнемо. Що нам для того треба? Нам потрібна флешка не менше, ніж 8 ГБ. У мене на 16. Ну, тобто це не важливо, не менше, ніж 8 потрібно, бо сам файл розпакований вже важить 7 ГБ. Що нам потрібно зробити? Заходимо на сайт HiveOS, реєструємось. Після реєстрації вас виводить на головне вікно. В правому верхньому куті нажимаємо плюсик. Вводимо собі ім'я нашої ферми. Нажимаємо "Зберегти". Нажимаємо на кнопочку Rig Config. Це якщо ви хочете ферму на відеокартах. Тут відеокарта якраз намальована. Нажимаємо Add Rig. І зверху з самого верху Install HiveOS to your Rig device. Нажимаємо. І от вибираємо, що нам потрібно. Select операційну систему. Вибираємо, що в нас є зараз. Значить, вибираємо Windows. Нажимаємо "Скачати". Нам скачує <clears throat> файл інсталяції, тобто головний файл, який буде це все робити. От, тут вибирає, нам показує, що робити далі. Значить, вибираємо наш диск. Так, це не диск, це верніше оновлення. Вибираємо саме останнє, воно буде само. Значить, Continue. Тут також нічого не робимо. Continue. Вибираємо нашу флешку, яку ми вже запхали. І після того Flash Image. От, і пішло. Значить, сама по собі ця вся інсталяція і створення образу буде створюватись приблизно годину часу. Після того ми просто витягуємо флешку з комп'ютера, запихуємо її в нашу ферму вже зібрану. Відео, як збирати ферму, я вже на каналі робив. Тому, кому цікаво, подивіться попереднє. Запихуємо, і в нас вже готова система є, більше нічого не потрібно робити. Якщо буде ще щось цікавити, в подальшому я зроблю нові відео, як настроювати і що далі робити. Все, всім удачі, ставимо лайки, будьте здорові!